Кавунова Колд Брю кава – це те, що обов'язково варто спробувати кожному. Сьогодні ми будемо робити мій авторський рецепт кавунева кава. Це Колд Брю, зроблений на фреші з кавуна, тобто сік кавуна. Я попередньо його вже зробив, давайте розповім технологію. Проціджував я його через таке сито п'ятсот мікрон попереднього разу. Можна робити через таке, але потім потрібно зробити більш тонку фільтрацію через багаторазове сито, наприклад. Але цього разу, оскільки я приготував його вдома, я зробив так. Взяв штуку для пюре, в кастрюлі все це подавив, потім вилив у тканину, профільтрував і ще викрутив, щоб все це витиснути. Поставив в холодильник і на ранок отримав чистий шар зверху, а знизу був осад, тобто можна фільтрувати навіть тільки через тканину. До речі, кавуновий фреш – це дуже смачно, особливо зранку, особливо холодний. Це краще, ніж кавун, повірте. Але цей рецепт – це щось з іншого світу. І сьогодні ми будемо заварювати в харіо пляшці харіо для Колд Брю. Тобто це буде зручніше. Паперові фільтри для цього методу я не раджу, тому що вони можуть забитись доволі швидко. Отже, будемо використовувати сорок вісім грамів кави і приблизно п'ятсот мілілітрів фрешу. Час контакту води з кавою буде приблизно півтори годинки, може годинка. Спочатку я трошки заллю сюди, а потім будемо робити краплі. Змочили, тепер можна покласти фільтр. По кількості часу займає підготування дуже мало. Але враховуючи, що це десерт, навіть двадцять хвилин витрачених це того варто. До речі, я подивився, сік можна зберігати в холодильнику приблизно до чотирьох діб, тобто на добу поставити не критично. Що ж, процес почався, тепер чекаємо Артема і чекаємо, поки воно профільтрується. І що я вам скажу, аромат – це щось, що неможливо передати. Обов'язково треба пробувати.
Правильно? Фу, сразу движуха вообще, не, не, не передихнути на неї. Пахне щось огірками. Ти що, опять на кавуні зробив?
Це ж епізод про нього. Що, смачно чи ні? Що?
Да. Навіть занадто. <laughs> Це не має бути смачно так, на мій погляд. <laughs> Це перевертає світ. Все, що ти знав про каву, тут не працює взагалі. Для кави треба якась вода з необхідним Т Д С, там, туди-сюди, з цим, як їх там, Particles, P P L, P P E, P P M, P P M, да.
М. М.
Коротше, треба супервода, там, з-під краю підходить, бах, на кавуні заварив, офігел. <laughs> Що вообще? Настільки, ну, ну, такої сиропної кави в плані за тілом, вона густа прям. Реально, мені кажеться, що ну, вона густа. Дуже густа. Наче кисіль. І солодка. І кавун. Ну, понятне діло, блін, на кавуні заварили. <laughs> Слава, як ти до цього дійшов взагалі? А може, а на чому ще можна заварити?
На гранатовому соку.
На гранатовому соку. А це не, не перебор буде?
Ні.
По смаку. По-перше, це пушка. По-друге, від В'ячеслава ще порада бонусна. Е, якщо не, не, не хочете заморачуватися, немає у вас такої е, крапельної колдбрюварочки, то можна зробити просто еспресо, взяти еспресо, купити еспресо, я не знаю. Якось добути еспресо, взяти кавуневий сік, газіровочка якась, ну, звичайна, газована. Все, у вас готове щось.
Льодик.
А, і льодик, да, і льодик. Без льодика, без льодика не треба, а з льодиком хай буде, як то кажуть. Вот. І буде пушка. Ще пушечніше. Я, до речі, думаю, це буде навіть смачніше, мені щось здається. Ну, прикинь, яка це заморочка яка. Ти, вам або треба, ну, якось купляти вже готовий сік, що такого ніхто не, не, не робить.
Чавилку як для.
Чавилку, ну от, чавилка для кавуна, уяви. Це що таке? Я таке бачив?
Як для апельсину.
Як для апельсина, тільки велика.
Ну да.
<laughs> Не знаю.
Поставив сік. Чотири дні він в холодильнику зберігається.
Є, е, все дуже просто. Якщо у вас є в голові, чи є нароботаний, напрацьований якийсь метод, який дозволяє швидко, ефективно і без гемору чавити сік з кавуна, то це сто відсотків того варте. Це дуже смачно. А, в принципі, спробувати, якщо у вас є бажання, сто відсотків варто. Це трошечки, ну, заморочка, треба кавун вичавити. Ну, єдине, що, знаєте, єдине, що неприємна робота. Хоча, як подивитися, бо я б, я б кайфанув. Знаєте, я б <laughs> почавив би кавуна. Ти як, як, <laughs> ти чим я почавив? Просто темпером пахав? Чи що? Чи жував потім?
Ні. Для,
<laughs>
для пюре. Так зручно, пострижи.
Ну, от уяви, ти на, за баром...
Просто я перчатки не хотів одягати.
От уяви, ти за баром стоїш, пюре до вілки чавиш кавуна, і тобі треба таких зробити штук сто за день, бо всі хочуть таке спробувати, а всі захочуть таке спробувати. Ну от навіть якщо ти чавиш кавуновий сік, кавуневий сік, по-перше, кавун не саме дешевий зараз, скільки він там, сорок гривень кіло, чи щось таке.
Це п'ятдесят гривень вийшло. Бач. Бач.
Разом з кавою?
Ні.
Ні, ну.
Бач.
Ну от, це вже дорого. Кав'ярні мають робити, ну, хоча б ікс два від того, що вони витратили, ну.
Стоп.
Чого ти кидаєш? Ти мене вбити хотів вже? Кенія. Кіріння, серйозно? Взагалі від неї нічого не залишилося. Там, <laughs> мені здається, можна брати можану якусь і буде класно. Ні, ладно, можану. Та ладно, можна і спробувати, я думаю, теж буде нормально. Ну просто у мене навіть не було приблизно здогадки, що це за кава. Взагалі нічого не понятно. Просто п'єш кавун, мені чомусь огірок даже. Але це десерт, це, це не таке, що випити.
Це десерт, це авторський десерт від В'ячеслава.
Це не, це не напитися. Да, це не напитися кавою, це, я думаю, тут кофеїну даже навіть не сильно багато. Перевірити ми це не можемо, нас, ну, як ми це перевіримо? Ні, він же ж там теж, щоб поміряти вміст кофеїну, купляв такі недешеві штуки. Хочете, щоб ми поміряли кофеїн в різних напоях, там еспресо, фільтр, колд брю? Ну, треба стати спонсором, це дуже дорого насправді. Це реально не дешево. Коротше, не буду грузити, це смачно, спробуйте, пожалуйста. <laughs> Хоча б з еспресиком.